Привіт усім, хто дивиться це відео. Пропонуємо вашій увазі котел шахтного типу. В даному случае 20 кВт. По замовленню клієнта. Зроблена подача обратка такими діаметрами з тої сторони. Котел буде працювати під тиском, тому комплектується термоманометром. На задній частині також є виход на групу безпеки. В даному случае я комплектую підривний на 1,5 і автоматичний травник воздушний. Тут де стояли тройничок, підривник сюди і воздушник сюди. Так, тут сливний краник. Діаметр димохода заужений по бажанню клієнта під його потреби. Також по бажанню клієнта зроблено на завісі ця дверка. Далі трубний теплообмінник, так як у більшості моїх котлів. Чистка. Чистка так як завжди. Ну, тут його достатньо прокручувати і прочухувати. Воно достатньо хорошо працює. Я такою користуюся вдома. Якби замітив якісь нюанси, може б робив би по-другому. Так все прекрасно працює. Смотрове віконце. Тепер подивимося на внутрішності. Тут то понятно, тут відкривається, спирається собі сюди і можна спокійно загружати. От там колосники стандартні, чугунні. Можна палити дровами, вуглем, ну і всякими відходами. Також можна турбінку поставити, там зробити тут от просто виріз, поставити. У мене вдома так працює. Не треба, заглушечку поставили і все. Нічого більше переробляти не треба. Тепер далі. Оце я витягнув діафрагму. А це от такий вигляд має поріжок. Тут подача буде вторинного повітря щілова. Далі така окантовочка.
І цей козирьочок виступає трошки далі, спеціально, щоб тут конденсат первоначально, який буде при розтопці або не постійній протопці, стикати, щоб не закривав цих воздушних каналів для вторинної подачі. От таким чином воно ставиться, щоб ви зрозуміли. І потім, щоб зручно було чистити той канал, який в глибині знаходиться, просто ставиться перегородка, яка розділяє первинний і вторинний подачу повітря. При бажанні можна робити ящик зольний з такою перегородкою буде закладатися. Но по факту я в себе вдома от топлю теж з такою системою, з таким поріжком, з такою перегородкою. Там за місяць, ну, буквально частіше, ніж місяць, туди заглядати не потрібно. Так що, я думаю, не треба робити бокові отвори, як роблять, багато зараз бачу. Ну і перший пропонував це Льоня Беженар, мій користувач моїм котлом. Його ідею підхватили другі, і я також навіть серйозно над цим не замислився, тому що це виготовлені затрати збільшуються, значить затрати падають на кінцевого споживача, а це також не бажано нікому. Ну, я пішов по простішому путі і оказався цей путь достатньо таки ефективний. Так що також краска була замовлена, це молоткова, правда, я не покрасчик. У мене немає такого хисту великого до покраски, так що вибачайте, це йде ґрунтова покраска, хоча клієнт настаював на тому, щоб в нього було парадний вид, максимально приближений до заводського. Ну, я не знаю, як наскільки. Звісно, заводські, якщо взяти, так вони всі йдуть взагалі з швами, без всякої зачистки. А що в них парадного, то це просто наружна обшивка. Ну, це опять же одуражає котел. Я таким маневром не йду. Так що, от так, що є, то є. Кому подобається, замовляйте, дзвоніть. І будемо з вами спілкуватися. До побачення, всім всього доброго, успіхів!